одинадцятого березня представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислав Носенко спільно з командою Офісу омбудсмена України та Лубенським міським головою провели важливий інформаційний захід для старостатів Лубенського району. Основною темою зустрічі стала підтримка сімей військовослужбовців, які зникли безвісті або перебувають у полоні.
Як не як, ви є тими людьми, які вперше чуєте про проблеми людей і вживаєте тих відповідних заходів з метою саме допомоги людям. Сьогодні кожному із вас ми роздамо відповідну дорожню карту. Ця дорожня карта, вона розроблена Офісом Уповноваженого з прав людини, яка містить контакти всіх відповідних органів, які здійснюють роботу в частині пошуку і повернення всіх військовополонених та зниклих безвісти, а також містить відповіді на найзачас-, най-, найчастіші запитання. Ми вас дуже просимо, щоб вона була у вас староста, в старостатах. Ви її також можете ксерити, і у разі, якщо там з'являються якісь, не дай Бог, нові сім'ї, які отримали відповідні сповіщення, що ви зможете поширювати, і люди знову ж таки зможуть знайомитися і вживати тих заходів, які потрібні для того, щоб як швидше їхнього рідного повернули. Держава-агресор намагається блокувати всі відповідні процеси. І ця вся робота відбувається через тиск міжнародних партнерів, держав, які нам допомагають. Але на сьогодні такий механізм є. Знову ж таки, можна використати механізм. Якщо прийдуть рідні, чи рідний вважається в полоні, можна написати лист своєму рідному, який знаходиться в військовому поло-, який є в статусі військовополоненого, і ми цей лист передамо. Але однак, знову ж таки, ми передаємо його в руки представників Російської Федерації. А далі вже вони за нами, так як ми домовились, вони передають безпосередньо нашим героям та героїням. Такий процес налагоджений, він є, але знову ж таки, все залежить від тієї сторони. Коли ми передали, вони передають, коли визначають на власний розсуд. У кожного, у кожної родини, чи рідний є в статусі зниклого безвісти, чи в полоні, має бути створений відповідний електронний кабінет. І заповнені всі відповідні графи, прикріплені фотографії, вказані особливі прикмети, прізвище, ім'я по батькові, всі персональні дані. Це єдина, скажімо так, єдиний орган, куди потрібно надавати всі персональні дані свого рідного. І цей електронний кабінет має бути створений реально кожному. І ми вас просимо тут прослідкувати, якщо ви спілкуєтесь з цими людьми, а ви з ними спілкуєтесь, про те нагадувати їм, що потрібен створений це бути електронний кабінет. Знову ж таки, якщо вони не можуть його створити, ну тут, кажу відверто, крім вас ніхто їм не допоможе. Або вони приїдуть в координаційний штаб, який наразі знаходиться лише в Харкові, або створите його ви. Вам нададуть там електронний цифровий підпис, людина сяде поруч зі своїми документами, і ви його створите від імені людей.
Вся, весь алгоритм розписаний в цій дорожній карті. Тут все є, тут посилання на к'ю ар-коди, воно максимально актуально станом на сьогодні. Але це потрібно зробити, і це є головним. Навіщо це потрібно? Коли відбувається обмін, наприклад, повернули там сто на сто. І фактично ми, знову ж таки, на обмін за загальними правилами подаються абсолютно всі. І ті, хто в статусі військовополоненого, і ті, хто в статусі зниклого безвісти. Безумовно, ми для себе виділяємо певний пріоритет, а пріоритет це, він виглядає наступне. Перше, ми наполягаємо на тому, що всі тяжко поранені, хворі, вони повинні бути навіть не обмінені, а просто повернуті. Друге – це жінки, і третє – це ті, хто знаходиться за статусом найдовше в полоні. Але кого нам повертає Росія, ми розуміємо лише тоді, коли наші, знову ж таки, хлопці та дівчата стають на підконтрольну нам територію. Хлопці та дівчата говорять про те, що да, там ми відбували там такі-то, такі-то колонії, знаходились, і з нами сидів також такий-то, такий-то хлопець чи дівчина, яких там не повернули. Це є підставою для зміни в майбутньому статусу зі зниклого безвісти на полон. І уявіть, що таке родині, да, отримати звістку про те, що там їхній рідний був у статусі зниклого безвісти протягом там півтора-двох років, а тут змінили статус на полон, що він є живий. Це є надія, і як-не як це потрібно робити. Тому цей електронний кабінет має бути створений. Ми про це дуже просимо, будь ласка, зверніть на це увагу. Запишіть, будь ласка, наш телефон нуль дев'яносто сім сто дев'яносто дев'ять двадцять три сімдесят дев'ять. Це наш робочий, ви можете його надавати всім безпосередньо людям. Люди можуть телефонувати, далі вже консультуватись безпосередньо з нами на місцях. Окрім того, є дуже класна практика. Ми, чесно, це у нас в цьому році вже десятий такий візит в громади. Є дуже класна практика. В одній з громад створений відповідний чат, там, якщо не помиляюсь, в Вайбері, куди додають членів родин всіх, зниклих безвісти або в полоні. І у разі, коли з'являється там якась інформація, умовно, про пільги чи ще щось, вона там старостами чи керівництвом громади, чи будь-якою іншою відповідальною особою поширюється. Крім того, хотілося б звернути вашу увагу ще на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Є історії про те, коли, наприклад, люди виїхали, а їхні рідні залишились на тимчасово окупованих територіях України. До нас можна також звертатися з проханням допомогти Виїхати, ми тут допомагаємо. Окрім того, якщо у вас є інформація про те, що там наші діти знаходяться в окупації чи вивезені в Росію, будь ласка, надавайте нам цю інформацію. За нашими даними, тільки близько двадцяти тисяч дітей знаходяться на тимчасово окупованих територіях України і Російської Федерації. Наразі повернуто там тисяча двісті сорок дітей. Але, знову ж таки, знаєте, якщо ми хоч кожного дня будемо повертати по одній дитині, нам знадобиться на це близько п'ятдесяти, там, п'яти-шістдесяти років. Ну, це є ненормально. Робота, я вам кажу відверто, вона триває, постійно триває. Сам Дмитро Лубінець постійно звертається і до держав, які нас підтримують, і до інших міжнародних організацій, які нам допомагають. Але, знову ж таки, Росія блокує абсолютно всі процеси. Вони не зацікавлені ні в чому, ні в обмінах, ні в поверненнях, і логіки в їх діях немає. З ними можна сьогодні домовитися, що завтра буде, наприклад, обмін, а вже завтра вони повідомляють, що його не буде. І тут дуже важко, ми розуміємо, що люди, знову ж таки, які вже сьогодні прийдуть, вони, можливо, ця зустріч буде одна із найнегативніших, тому що все ж таки люди до нас вже звертались, і основне питання, яке вони порушують, це повернення їхніх рідних. Тому якось так. Але знову ж таки, ми приїхали для того, щоб допомогти, розповісти про нове законодавство, про ті пільги, які є, знову взяти звернення в роботу, якщо вони будуть. Ну, і знову ж таки відпрацювати кожний випадок. Кожен випадок він є суто індивідуальний, спілкуватися ми будемо з кожним і кожною до того моменту, поки буде відповідний запит від цих людей. Кожному факту зниклого безвісти, наприклад, відкрите кримінальне провадження, і люди, знаєте, вони вважають про те, що воно має здійснюватися ефективно, пошук має відбуватися постійно, є низька комунікація зі слідчими, тому от Олександр Миколайович буде відповідати на ці питання і сконтактовувати з відповідними слідчими членів, членів родини. Також у нас присутня Лідія Петрівна Місюренко, це представниця громадської організації, яка ще з дві тисячі чотирнадцятого року опікується сім'ями зниклих безвісти та військовополонених. У нас, до речі, у вас є дуже крута, крутий благодійний фонд «Сплав», який присутній з нами також на цих зустрічах. Знову ж таки, в цьому році це вже десята зустріч. Хлопці і дівчата дуже допомагають юридично людям, тому що, знову ж таки, ми не завжди можемо приїхати. А от благодійний фонд «Сплав», він присутній на місці і може юридично саме допомогти людям безкоштовно написати там відповідне звернення, створити точно так же той же ж електронний кабінет, в окремих випадках навіть підготувати позов до суду.
Коротко, повний шлях для родин зниклих я вже розкажу, якщо ви залишаєтесь, як будуть родини. А тут акцентую на ті моменти, які можуть ваші соціальні служби, громада бути корисними. Олександр Петрович, ви долучається О М С, коли Т Ц К вручає сповіщення про зниклого, чи саме Т Ц К вручає, як у вас відбувається?
Коли е,
Приносять сповіщення, що зник чи загинув.
ні, старости обов'язково.
Старости долучаються, так.
Так, так, так.
Ви даєте в руки людині, що їй завтра робить пам'ятку. Є таке, так? Повний шлях, щось. А яка у вас пам'ятка? Самі розробляли чи десь хтось давав? Бо державою по великому рахунку не передбачено. Щось таке, хоча б таку якусь пам'ятку, а бажано, щоб було із місцевими пільгами, якщо у вас якісь передбачені від громади пільги, там, ну, мир, я з Миргорода, то в нас, наприклад, дають по десять тисяч загиблим, зниклим, полоненим щороку родинам, звісно. Тому от такі відомості можна залишати і бажано з контактами соціальних служб чи інших установ, які ви визначите, що займаються цими структурами. А як у вас фахівці з супроводу ветерана? Ви брали вже в громаді, є у вас?
Два є працівники.
Два працюють, так?
Да, да, помічник ветерана.
Да? У вас помічник, той, що фінансується з Мінвету, чи з, з Мінвету, так?
Да, да. Угу.
В них у функціональних повноваженнях є, що вони мають цю категорію також надавати послуги. Тому можна скеровувати до них, тільки треба переконатися, чи вони, бо ця посада не так давно працює, і, і щоб вони вивчили цей шлях і потім консультувались, їм допоможуть і всі витяги з реєстрів отримати, і в цих реєстрах пореєструватися, перевірити, чи в людей є всі документи. Є випадки, коли бабусі в селі з кнопочним телефоном вручили сповіщення про зниклого сина, і далі вона жодного кроку не, не робить. А, на жаль, після сповіщення все лягає на плечі родини. Весь цей шлях, що брошурка на кілька сторінок, на, на цілу сторінку в мене просто тезисно написано, тобто шлях великий. Шлях направлений на е, оформлення документів по пошуку зниклого і шлях оформлення всіх прав, пільг, гарантій, які дає держава на цьому шляху. Від держави оце фахівець із супроводу ветерана, який може надавати ці послуги. Але оскільки вони ще не так давно працюють, де і два на Лубенську громаду, це, напевно, що мало в майбутньому може бути ще, тобто охопить по Україні зараз більше шістдесяти тисяч зниклих безвісти в реєстрі державному. Тобто приблизно, ну, в громаді скільки там ви знаєте, скільки у вас їх є. Тобто це дуже велика і це шлях Довгий, в деяких триває вже четвертий рік, в деяких із АТО ще триває цей шлях. Тому тут послуги і супровід соціальних служб дуже важливий на всіх етапах. Де ще ви можете бути корисними? Рідні зниклих безвісти полонених, їх турбує те, що їх, їхніх рідних ніде не згадують. Якщо по загиблим є дошки пошани, там, є хвилина пам'яті, різні заходи по вшануванню, є могила і так далі, то по зниклим безвісти немає ніякого вшанування, і вони в більшість вважають, що про них забули, вони нікому не потрібні. Що тут можна зробити, підтримати? Організовувати з ними зустрічі, не боятися їх, не уникати, обов'язково треба з ними зустрічатися, влаштовувати їм якийсь комфортний простір, щоб вони могли між собою поспілкуватися, бо в цих людей дуже відчуття образи на весь світ є, і щоб вони не вставали в вашій громаді проти вас, проти держави з цими усвідомленням. Їхній біль дуже важкий, тому якісь зустрічі, і якщо їм вже хочеться якогось публічного заходу, якогось мітингу, там, то їм можна посприяти, закликати обов'язково про заходи інформаційної безпеки, щоб вони не виставляли інформацію, яка може нашкодити їхньому рідному. Можна без портретів, кому вже дуже хочеться з портретами, там, з прапорами, але щоб це не було дані всі, де служив, весь його бойовий шлях і так далі, бо якщо він у полоні, то це йому нашкодить. Якщо ви їм сприятимете в цьому, підтримувати, ну, буде більш така комунікація, буде підтримка. Також, що ще може бути від громади, від органів місцевого самоврядування, оскільки це невизначена втрата називається, який вони йдуть довгим шляхом, емоційний стан цих людей дуже-дуже важкий. Ви, ця, цей вид втрати вважається психологом важчим навіть, ніж втрата загибель людини, бо тут людство навчилося якось вшановувати. Тому можна приймати свої програми місцеві Миргорода, наприклад, є санаторно-курортне лікування. На курорті в нас Миргород-курорт, є психологи, які працюють, допомагають цим людям. десять, дванадцять днів, на п'ятнадцять, наскільки в громади, наприклад, є коштів. У нас з місцевої програми є для родин загиблих, полонених, зниклих безвісти. Ну, це наш курорт, нам гріх не фінансувати туди людей. Є обласні програми, тобто, щоб соціальні працівники там, чи фахівці з супроводу ветеранів, щоб знали ці програми, які є на обласному рівні, на державному, на жаль, таких якихось підтримуючих заходів нема. Від держави є Оплата, скажімо так, заробітної плати військовослужбовця, поки він зниклий безвісти полонений, він вважається живим, йому виплачується зарплата, яку отримують частково їхні рідні. Це те, що є від держави. Решта лягає все тут, люди живуть тут у вас, вони зустрічаються з вами. Якщо не буде тут підтримки, вони будуть їздити. Навіть якщо і буде підтримка, вони їхатимуть, але може не з таким там образою, що вони нікому не потрібні і так далі. Тому у мене таке прохання до громад, щоб цих людей помічали, знали, підтримували і вшановували десь так, як і родини зниклих загиблих, щоб про них пам'ятали і по максимуму теж про їхніх рідних згадували, але в першу чергу безпека. Безпека, щоб не нашкодити рідному, якщо він у полоні.